Доброго дня! Сьогодні наша країна святкує потрійне свято: День захисника та захисниць України, День козацтва та День Покрови Пресвятої Богородиці. Всі наші воїни, хлопці та дівчата, нащадки мужніх, сміливих козаків. Вони у нас хоробрі, сміливі, красиві, мужні, здобувають нашу перемогу. Щира подяка вам та низький уклін за вашу боротьбу, за те, що ви бороните нашу країну, даєте змогу працювати і жити нам на нашій землі. Ми чекаємо перемоги. Віримо в Збройні Сили України. Зі святом вас, любі! Все буде Україна!
Шановні українці, шановна громада, я від всього серця щиро вітаю із святом Пресвятої Богородиці, Покрова Пресвятої Богородиці. Саме Пресвята Богородиця в цей день, Покровиці Пресвятої Богородиці, вона є і засновником створення наших Збройних сил. І сьогодні хочу привітати всіх наших захисників, і хлопців, і дівчат, які зараз боронять нашу землю і дають нам можливість сьогодні працювати на перемогу. Бажаю всім здоров'я, щастя, любові, натхнення і особливо, що я хотів би побажати, це найшвидшої перемоги. Ми маємо на сьогоднішній день змогу допомагати нашим військовим і відновлювати їх, і давати їм можливість ставати якомога раніше в стрій. І разом, я думаю, що ми переможемо і біль, переможемо травми, і переможемо війну, і переможемо нашого ворога. Слава Україні!